Учасники конкурсу «Містер Олімпії» місяцями поспіль сидять на дієті, вживаючи такі продукти, як куряча грудка, яйця, спаржу, гречку. І в цей час вони, як дівчата в Амстердамі, фантазують лише про те, що вони збираються їсти, коли шоу закінчиться. Але спочатку розберемося, що таке чітміл. В перекладі з англійської – шахраювати з їжею. Суть чітміла в тому, що ви можете заздалегідь запланувати день і побалувати себе чимось смачненьким.
Ну і перший, з кого ми почнемо, це легенда бодібілдингу Арнольд Шварценеггер. Він у своєму інтерв'ю розповідав, що дуже полюбляв їсти саме пироги.
I just remember that even 3 days before the Mr. Olympia competition in 1970, after training, he would go to the House of Pies.
Тому ми почнемо саме з них. Я насправді не знаю, які саме пироги він їв, але я думаю, почати зі солодких таке собі, тому ми почнемо саме з солоних. Так. Можна мені, будь ласка, оцей кіш з куркою і томатом? Один. Та з сьомгою та брокколі. І еспресо. Так. Угу. Дякую. Все, зараз нам все принесуть. Насправді дуже цікаво, що Арнольд їв ці пироги саме перед Олімпією. Просто дуже цікаво буде порівняти підготовку тих спортсменів і зараз, тому що, ну, якщо ви не бачили відео, як змінився бодібілдинг за 100 років, переходьте, дивіться. Тому що зараз, наприклад, люди за неділю до змагань не їдять там вуглеводних продуктів, їдять тільки там м'ясо, рибу і салати. А в ту епоху вони просто приходили за 3 дня до змагань і їли пироги. Але насправді я думаю, що ця тактика працює, тому що не просто так він семиразовий чемпіон Олімпії. Арнольд не дуже полюбляв насправді читміли, хоча він казав, що вони дуже важливі. Він завжди був такої думки, що правильне харчування дає саме великий результат. В принципі, я з ним і погоджуюся. Але такі прийоми їжі також мають бути. Фух. Я насправді готувався до цих зйомок. Спеціально неділю не робив ніяких читмілів для того, щоб сьогодні прям весь день їсти піци, бургери і пироги. Як ви бачите, я все з'їв. Зараз допиваю каву і їдемо тренуватися. Сьогодні у мене спина та задня дельта, але відео з тренування вийде окремо для моєї рубрики «Моя трансформація». Що можу сказати, найулюбленіша вправа Арнольда Шварценеггера на спину були саме підтягування та тяга верхнього блоку. Але в цьому відео ви побачите лише нарізку з тренувань.
I am the greatest. I am the greatest. My power venerated. Yeah. History I'm creating. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making.
І наступний прийом їжі у нас від восьмиразового чемпіону Олімпії Роні Коулмана. Цікавий факт, що він 2 роки працював саме Domino's Pizza, і він їв цю піцу просто кожного дня на вечерю. Але в один момент йому це набридло, і він полюбив іншу піцерію. Ні, насправді він просто звільнився і змінив своє життя на краще. Досить говорити, пішли їсти. Ну що, настав час вікторини. Як ви добре знаєте, бодібілдинг. Скільки було років Арнольду Шварценеггеру, коли він виграв свій перший титул містера Олімпії? 25 років? 21? Чи, можливо, йому було 23? Чи 19? Зафіксували відповідь? Точно? І відповідь 23 роки. Ну що, Роні Коулман після закінчення шоу пішов в свою кімнату та брав собі величезну піцу. У мене сьогодні Кока-Кола, але він брав шампанське, Дон Перьйон називається. Але вона коштує 19 тисяч гривень. Чи віддав би я за шампанське 19 тисяч гривень? Ніколи. Фух, вона просто величезна. Я обожнюю, коли тісто пухке. Реально, це прям кайф. І також він розповідав, що дуже полюбляє, коли сир тягнеться. Кайф. Для мене це зараз не так зрозуміло, як для них, тому що коли вони місяцями просто сидять на дієті і просто в один момент їм дозволяють з'їсти це, я просто уявляю, як вони від цього кайфують. Напевно, так, як я зараз. А напишіть в коментарях, якби ви виграли Містер Олімпію чи просто щось святкуєте, який би ви чітміл зробили? Напишіть, мені буде дуже цікаво почитати.
Fed up, they know. Why you never sign?
Ну що, наступний прийом їжі у нас від п'ятиразового чемпіона Олімпії в класі Men's Physique. Він в своїх відео розповідав, що дуже полюбляє їсти бургери та картоплю фрі.
I feel the pressure, foot to the pedal. My dogs, they fed up, my squad won't let up.
Тому ми прийшли в Макдональдс, де люди стають щасливими і товстими. Тож, що він їсть? Два чізбургера, один double чізбургер і велику картоплю фрі. Отакий в нього чітміл. Який жир. Ну, в Макдональдсі бургери не зрівняються ні з чим. Хоча, коли ти дивишся на картинку, вони виглядають дуже апетитно, великі, а потім тобі приносять це, і ти розумієш, що тебе обдурили.
They know. Pedal to the metal, they know. Gone and I won't let up, they know.
Ну що, в мене залишилась лише картопля фрі, але відео доходить до свого кінця. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись. З вами був Віталій Голубєв. Побачимось в наступному відео.